Ремонт доріг, освітлення, благоустрій довкола навчальних закладів та ремонт усередині. Частину із запланованого на 2022 рік, розповідає голова Старосілецької сільської ради, зробити встигли. Частину через повномасштабну війну довелося відкласти.
Ми в кожному населеному пункті поробили освітлення вулиць, поробили ремонт, зробили ремонт доріг. Ми старались в кожному навчальному закладі також підтримували, де зробили спортзал, де відремонтували поли, де замінили котли, які дорогостоящі на сьогоднішній день вони стоять 500-600 тисяч. У Горицькій гімназії ми підвели, там не було води, не було туалетів, не було умивальників до цього часу. Ми також зробили, підключили воду, зробили скважину, зробили каналізації.
Завдяки відремонтованим дорогам із села знову почали курсувати автобуси до Житомира. До цього перевізники від маршруту відмовилися через розбиті дороги. Олег Коцаківський зазначає, це вдалося зробити не без допомоги благодійників. Відремонтували і частину мостів.
В селі Травному зробили міст, капітальний ремонт, зробили в селі Лімінійках міст. У нас на даний час залишився міст в'їзд в село Торчин, тому що це міст стоїть на балансі автодору нашого, і ми туди не маємо права вкладати кошти, але ми вже на сьогоднішній день запросили автодор, сказали, що будемо співфінансувати, щоб тільки зробити цей міст, тому що він в аварійному стані.
Із 24 лютого, як і перед усіма іншими, постали нові виклики. Депутати фракції розповідають, передусім селяни і чиновники зайнялися будівництвом блокпостів і виділенням коштів на підтримку військових.
В першу чергу ми, це наша організація, і люди так згуртувалися, що зробили блокпости в кожному населеному пункті. За ініціативи нашої фракції було виділено на сесіях сільської ради до 200 тисяч гривень допомоги на армію.
У сільській раді кажуть, помітно об'єдналася громада. Люди пропонували свою допомогу, тож усі складнощі долали спільними зусиллями.
Від нашої фракції, звичайно, ось така волонтерство. Це в першу чергу. І я ж казала, наших людей біда згуртовує. Якщо брати по нашому конкретному населеному пункту Старосільці, наші люди, звичайно, якщо треба, ви знаєте, проблема, яка була з бензином, клич і все. Люди зібралися, люди закупили топливо і поїхали в ту саму Польщу по гуманітарку.
Від початку повномасштабного вторгнення у Старосілецьку громаду переїхало понад 700 переселенців. Завдяки підтримці з області та благодійникам усіх забезпечили житлом і речами першої необхідності. Згодом внутрішньо переміщеним особам допомагали розібратися із оформленням документів.
Звичайно, ми як органи місцевого самоврядування Надаємо різного характеру допомогу щодо виплат. Це і зареєструватися як внутрішньо переміщена особа, це і якщо люди виїжджають, вони виписуються від нас. І якщо люди приймають до себе в домівки внутрішньо переміщених осіб, вони за це, звичайно, отримують компенсацію у вигляді грошової допомоги. Тобто робота згуртовано, цілеспрямовано йшло для того, щоб допомогти людям.
Перед початком навчального року у школах громади облаштували укриття. Це зробили на умовах співфінансування із місцевого бюджету та за кошти благодійників. Тим часом планують знайти і лікаря, бо ж зараз місцеві вимушені за медичною допомогою звертатися у Коростишів.
Ми запланували, навіть сьогодні ми на сесії говорили, лікаря. Ми хочемо лікаря поставити на нашу громаду, щоб у нас був віддільний лікар, щоб ми йому платили гроші, виплачували, щоб був на місці лікар.
А поки голова громади каже, цьогоріч на кожен населений пункт заклали ще до 1,5-2 мільйони на соціальну сферу. І хоча ці плани не вдалося виконати у повному об'ємі, обіцяють у 2023-му надолужити втрачений час.
Ми сьогодні робимо все можливе і неможливе, щоб було покращення для нашого населених пунктів. У нас плани великі, у нас по соціальній сфері дуже багато є проблем. У нас сьогодні поставлено питання, нам треба повністю отоплення зробити, отопітельні котли у гімназії в селі Торчин, в селі у Гуменниках ремонт треба робити. Ми і кошти заклали, я думаю, що будемо працювати над тим, щоб саме головне наші діти, наше майбутнє, як буде хороше навчання, будуть хороші умови для навчання, то наше буде життя продовжуватися краще.
Та поки триває війна, передусім підтримують людей. Громада налічує 16 населених пунктів і у половині облаштували пункти незламності на випадок тривалих відключень електроенергії. Днями громада також отримала автобус від Естонії, бо ж свої два віддали на армію ще на початку вторгнення.